Озвучено MoonErza. Посилання на перекладачів залишимо в описі під відео. Приємного перегляду!
Як мило з твого боку зробити таке? Хтось, як ти, знехтував би державними стосунками і вже відіслав би її назад на кораблі до Романії. Щось тебе стримує?
Не віриться, що людина, яка влаштувала цей шлюб, сказала це. Але я не можу заперечити, так як сам не в змозі знайти джерело мого душевного болю.
Тривожно бачити столицю у такому хаосі чотири дні.
Вона донька верховного священника.
І також твоя дружина. Я признаю твої старання, тим не менше, якщо твої почуття – це лише невміле відчуття відповідальності, то відпусти її. Продовжиш діяти на своїх дріб'язкових емоціях, точно пошкодуєш про це в майбутньому. Ти нагадуєш мені сестру більше, ніж Еленія у такі моменти.
Яке полегшення, що леді в безпеці.
Паладин Лонгінусу, командир Баронс.
Дякую.
Але чому ти маєш такий поганий вигляд? Ти повинен стрибати від щастя після такого переполоху великого.
Ваша дружина колись втікала з дому?
Тікала. Втеча до родинного маєтку рахується? То от про що ти переживаєш. Чому так? Невже твоя дружина сказала, що не хоче тебе бачити?
Все не так, але краще б вона так сказала.
Ха, не очікував від тебе такого самоаналізу. Я гарно посміявся завдяки твоїй дружині. Не кажи, що так само зиркаєш на свою дружину.
Я не знаю, як з нею поводитися.
Що ж, такого дурника у світі більше не знайти, але твоє одруження ще тільки розквітає. Є тільки одне рішення. Будь з нею ласкавіше, поки вона одужуватиме. Подарунки туди-сюди, відвідуй з нею разом різні соціальні зібрання. Тобі лише треба показати, що ти подумав над своєю поведінкою. Окрім того, тобі треба розібратися з цим самотужки.
Нічого не розумію.
Айзек, я впевнений, що командиру треба повідомити. Чому ви затихли? Якщо про нашу угоду з дружинниками дізнаються?
То розкажи, Що ти робиш? Вперед, розповідай, що хочеш.
Ти мені погрожуєш? Все через цю дівку з Борджії? Гей, гей! Думаєш, що це жарти? Навіщо що приховувати це, ми єдині, кому доведеться потім відповідати? Так, це правда. Не дивно, що такий злидень злякався. Хто злидень? Ти сперечаєшся навіть коли я на твоєму боці. Мені нічого не треба, може, просто вб'ємо його? Цей покидьок ніяк не закриє потякалку.
Впевнений, що це не справа рук Романії.
Вона каже, що нічого не знає про це. І якщо тесть хотів зіпсувати життя на півночі за допомогою витівок доньки, на цьому все не закінчилось. Як для змови Романії, все надто не продумано з самого початку.
Підтримую. Я розумію, що погано, коли про це знає багато людей. Але що ти робитимеш?
Чи можу я відповісти на це питання? Чи повинен я взагалі відповідати? Природньо для дітей брати приклад з батьків. Однак я не хочу, щоб її тендітні емоції, які розсипалися від найменшого подиху, були частиною мене. Принцеса Британії та герцогиня Омерти. Хоча все своє життя вона прожила в оточенні влади та обожнюванні, вона не змогла вибратися з болота злиднів. Жінку, що згодом повісилася, першим знайшов свою матір у такому стані саме я.
Для вас озвучили Ені Чан і Тіє Чан. Дякуємо, що дивилися разом з нами.